24 лютого ми проснулися від вибухів в 4:30. Ну, зрозуміло, що почалася війна. Я прийшов в воєнкомат 14 марта, але я йшов теж добровольцем і попав я в нашу 128-му ТРО Дніпро окрему. Пройшов навчання, і ми виходили на позиції, держали оборону. І 20 березня 23-го року мене ранило під час мінометного обстрілу. Снаряд пробив два наката брьовін і попав прямо в бліндаж, там, де я намагався сховатись. Намагався вибігти, але в мене не виходило. Міна горіла. В диму, в темряві міна горить, і дим в лице. Нічого не видно було, і ногу я, зрозуміло, не бачив, поки не загасла ця міна, тому що бліндаж був весь в диму. Старався теж піднятись, потім зрозумів, що не вийде, наклав собі турнікет. Це дивом, що тільки я там був. Коли мене виносили із бліндажа, нога просто трималася на кожі, вона випала із носілок і тіліпалась. Ми виїхали з позицій, остановились в вільному полі, заліз побратим, позивний Харків. Якщо мене бачить, дякую йому, передаю привіт. Він також спас мені життя. Мама узнала, коли я прийшов до свідомості через двоє днів. Дали телефон, набрав маму, кажу: "Мам, спасибо, що ти молишся, я живий". Буквально після розмови з мамою забрали в операційну зашивати. Уже пройшов рік, з ногою порядок. Стопу я відчуваю, не відчуваю ікру, більшу частину з правої сторони. Нога не згинається, тому що вона фіксована апаратом Єлізарова. Не дозволю іншим падати духом, тому я і рисую ці картини. Не дам собі втрачати духу, і щоб інші не втрачали надію. Тому я це виражаю в картинах, намагаюся частинку себе вложити. І картини в мене вдома не залежуються, я їх не зберігаю. Вони одразу знаходять свій дім. Почав я малювати з початком 24-го року, після того, як прилетіла ця ракета, це був третій день народження. І з того моменту я почав малювати. От картина перша про дитинство, зразу згадую село, зразу згадую, де виріс, річку, дитинство, своє перше кохання. Я коли малюю, я заспокоююся.
Я знаходжу себе. <laughs> Це більш не талант, а більше хобі. І подобається дарувати близьким людям ці картини, тому що вони із життя, і про життя.